Доброго дня! З вами дайджест новин від "Адвокат Народу". Сьогодні розповідаємо про програму "Доступна іпотека", оновлений застосунок "Повітряна тривога", електронні рецепти на антибіотики та легалізацію одностатевих шлюбів в Україні. З 1 жовтня 2022 року в Україні запрацює програма "Доступна іпотека". Згідно з нею, чотири категорії громадян зможуть придбати житло у іпотеку за ставкою 3%. Мова йде про військовослужбовців за контрактом та працівників сектору безпеки та оборони, медиків, вчителів та педагогічних працівників і науковців. Термін іпотеки до 20 років. Мінімальний початковий внесок 20% від вартості житла. У застосунок "Повітряна тривога" додали нові функції. Відтепер користувачі отримують сповіщення про початок та завершення п'яти типів тривог: повітряна тривога, артилерійський обстріл, вуличні бої, хімічна загроза, радіаційна небезпека. Окрім звукових сигналів, застосунок також надсилає текстові повідомлення з рекомендаціями дій залежно від виду загрози. З 1 серпня українці зможуть купувати антибіотики за електронним рецептом. Така можливість буде доступною в закладах, які підключені до електронної системи охорони здоров'я. Втім, якщо заклад, до якого звернувся пацієнт, поки не працює з електронною системою, лікар має виписати пацієнту паперовий рецепт. Зауважимо, що наразі на окупованих територіях та там, де ведуться активні бойові дії, аптеки відпускають антибіотики без рецепту. Також без рецепту відпускають антибіотики на запит військової частини чи підрозділу. Президент України Володимир Зеленський відповів на петицію про легалізацію одностатевих шлюбів в Україні. Петиція набрала 28 592 голоси підтримки з 25 тисяч необхідних. Однак президент підкреслив, що в умовах воєнного стану Конституція України не може бути змінена. Проте уряд вже напрацьовує варіанти рішень стосовно легалізації в Україні одностатевих шлюбів. Підписуйтесь та слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з "Адвокат Народу". З нами складне стає простим.